Говорить те, що по нововияву. Ми хочемо врешті розпочати конструктивний діалог між владою та громадськістю, покликаний на те, щоб врешті створити, розробити, прийняти обласну цільову програму по боротьбі з вірусним гепатитом С. За останніми даними, які нам надав наш обласний гепатоцентр, на обліку знаходиться порядка тисяча шістсот шістдесят шість осіб, в яких виявлено гепатит С, із них сімсот осіб потребує лікування. За державною програмою лікується всього двадцять сім осіб. Ми хочемо добитися, щоб все-таки також із обласного бюджету виділялись кошти на лікування все більшої кількості осіб.
Нам потрібно якраз не надіятися на ці залишки, які в нас є, чи на ті наші можливості, а десь якусь частинку з, з бюджету нашого взяти, а долучати ось такі організації, які готові профінансувати, але десь, можливо, на якихось спільних умовах там співфінансування.